Василь Бабич був командиром розвідувальної роти Закарпатської гірсько-штурмової бригади. Хлопець народився 6 грудня 1995 року. Навчався в Одеській військовій академії. З 2017 року брав участь у АТО. Цього року Василь також пішов боронити Україну під час війни з Росією. Загинув військовий 29 серпня. У кафедральний собор у Мукачеві прощатися з Василем Бабичем прийшли рідні, друзі, жителі міста та військові.
Познайомилися з ним доволі давно. Потім наше, ну, якби спілкування припинилось. Але одного разу моя подруга вирішила передати посилку на передову. І, як виявилось, то був наш спільний друг, це був Вася. Ми передавали періодично з нею посилки із Лілією. От. Він був дуже хороший, я знаю, що він попав в сильний бій, і мені дуже шкода. Мені позвонив тато, тому що він також на війні, він мені повідомив, я постійно питала про тих людей, які там є, кого я знаю, як в них справи. І він мені позвонив вранці і сказав, що Вася вже загинув.
Я однокласник його був. Дуже хороша людина, дуже справедлива, справжня, ніколи не підведе, ніколи. Дуже хороша людина. Всі знали, що Василь така людина, що без задумки він буде захищати нашу батьківщину.
Я є жителькою Херсонської області, за яку поліг героїчно Василій. Я прийшла сюди, тому що я дізналась про те, що людина загинула, захищаючи Херсонську область. За те, що віддати шану і сім'ї, і Василю.
2 вересня у всій Закарпатській області оголосили Днем жалоби. За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну таке рішення прийняли вперше. Про це Суспільному розповів речник обласної військової адміністрації Роман Молдавчук.
Оголошення саме Дня жалоби було вперше. Питання стосувалося 1 або 2 вересня, з огляду на те, що 1 вересня в школах були перші дні початку навчань, і дуже важко жалобні мероприємства, ну, проблематично реалізувати це раз. По-друге, п'ятниця християнський, і в нашій традиції українській, це завжди такий день пов'язаний з такою певною скорботою. Тобто вирішили все-таки це зробити в п'ятницю. День жалоби за всіма закарпатцями і українцями, жителями інших областей, котрі загинули на цій війні, котрі віддали життя, в тому числі і за чотирма тими героями, котрі загинули цими днями.
У день жалоби в області приспустили державні прапори, а у храмах різних конфесій провели богослужіння. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.